Доброго ранку всім, сьома ранку, паркінг Ланхус, двадцять четвертий з'їзд, Норвегія біля Осло. Вон щось Коля не може передачу знайти. Коротше, виявляється, ми вдвох їдемо на розвантаження. В одне місце. Тому зараз ми домовимося, щоб їхати разом. Домовимося про цей, на який канал рації вімкнемо. Що він комбінує? Ей, великий комбінатор. Алло?
Да, Жень, здоров. Да он, чувак, не может завестись и кабелей не хватает. Сейчас думаю, как ему помочь. Бо я, не- эта машина не моя, так я сказал ему, что у меня нема кабелей. Он говорит, а у меня короткие. Да я хуй его знает, как я ему помогу, блядь. Как-то надо так сломаться, чтоб... Как-то мне надо так сломать машину, чтобы это...
А в нього де акумулятор?
Вот, даф и даф, понял. У меня даф и у него даф. Вот стоит пацан черный, типа.
Угу, я понял. Блять.
Так у тебя где, где у тебя находятся эти?
Тоже в задниці.
Тоже в заднице.
Угу.
Ну, сейчас я попробую как-нибудь сломаться, типа.
Ну, зараз, чекай, зараз я вийду. Поможу.
А ну, давай, попробуй глянуть.
Так, маємо кабеля. Пішли. Допоможемо. Дамо кабеля, вони точно підкурять. Коротше, операція прикурювання відміняється.
Доброе утро, Евгений.
Операція прикурювання відміняється, бо там інша машина його буде прикурювати. Доброго ранку, Коля, вімкни світло.
Я вже мам.
Молодець.
Як твої справи? Що тобі снилося?
Все, заєбісь. Коротше, маємо, маємо тридцять чотири кілометри до місця розвантаження.
Что, дядька, куда поехал?
І, блядь, маємо п'ятдесят хвилин. Ну, навірно, не встигнемо, трошки запізнимося, бо зараз це довбане Осло з тими баранами дванадцятивольтовими, то трошки має слабо бути. Ну, нічого, побачимо. Їдемо. Так, Коля щось хоче поговорити зранку по рації. Я зранку, ну, типу, завжди як прокидаюся, то я не налаштований говорити, люблю помовчати.
А сколько у нас паузы? Сколько у тебя паузы вышло?
О, бачите, бачите, Коля хоче все говорити і говорити. одинадцять тридцять.
Тут завжди в цьому місті корик в Осло, бо дванадцятивольтові не можуть розібратися між собою. Там один пас закінчується, і, ну, з трьох він в два. Ну і відповідно завжди починається тупняк. <laughs> А знаєте, що тупняк? Якби у нас, в них було так, як у нас по вантажних машинах, от ми з парому виїжджаємо, так? Там буває така ситуація, і ми пропускаємо просто через одну машину. Це таке якби правило, ну, неофіційне, через одну машину. Там машина, там машина, там машина, там машина, і все. І не було б такого. А тут стануть два барана, дивляться друг на друга, там на чунгачі грають, хто кого пропустить. Ну, це... Тому й так. дванадцятивольтові, що з них взяти? двадцять чотири кілометри лишається і маємо ще тридцять, тридцять вісім хвилин. Може, встигнемо на вісім. А ні, то ні. Sorry. Не виспався, зіваю, не виспався, бо монтував цю першу частину. Зараз записуємо другу. Вона, звісно, вийде коротше. Я так думаю. А може і ні. Ну добре, побачимо. Їдемо. Гарного вам дня. Кому ще не бажав. Вибачайте, я трошки підтуплюю, бо я ще тільки прокидаюсь. І так кожен ранок, уявіть, кожен ранок вони їдуть. Я би мозгами тронувся, колотись би почав. Товариство, при...
Ни хрена себе у нас там заездик.
приїхали ми на вигрузку. Вон Коля, Коля, все нормально, щось поламаємо. <laughs> Чайка, киш. Так, туди ми не їдемо, там два висота, тьфу, два десять висота.
Ну, паркинга здесь нету. Видишь, если он есть, то он там где-то дальше, за, а он снизу вот тут находится.
Ні, то там висота два десять, нам то не підходить, їдемо в кінець, там я в кінець рампи бачив.
А я хотел туда вниз поехать посмотреть, что там, как там.
З висотою два десять?
Ну да, что я помещаюсь.
Ну, в принципі, якщо сильніше на газ нажати, то зайде. <laughs> Так, я протягую максимально вперед до тих дванадцятивольтових і будемо збиратися, що куди.
Давай я, может, вот тут лучше стану для начала. Вот тут за этой маленьким ситроенчиком перед ним, типа. Так все равно ж проезда не будет, толку.
Ебать хуйня, Евгений, я же говорил тебе, сюда нам не надо было пхаться, наверное. Что я не понимаю, как нам выгружать и куда нам выгружать.
Розберемося, йо. Ждёмс.
М да, ситуация.
Доброго ранку. Поближче.
Доброго ранку. Что, ставить чайник?
Ведеться ві... Та блін, давай, може, розберемося.
Так а что нам вдвоем тут разбираться? Для нас это семечки. Семечки, Женя, семечки.
А єбать.
Ох, ебанул, да?
Порогом. Все інша хуйня. Все, ми тут. Коротше, ми думаємо, що нам будуть казати отуда заїжджати, но туди ми не вліземо по довжині. Скоріше всього, під цими рампами. Добре, зараз побачу. Коля, ти що думаєш на рахунок цього?
Думаю, что нам повезет.
Йо. Щастя наш коньок. Але я там став. Тут головне зайняти одразу стратегічне положення, щоб заважати усім. І тоді нас чекає успіх. Коротше, вияснили ми, що нам треба, де нам треба вигрузитись. Зацініть. Ось цей довбаний поворот, треба заїхати задом. І... Ну, мене лякає тут перепад. Бо тут от рівна дорога і пішов підйом наверх. А перепад, самі знаєте, що передній край причіпа буде впиратися в баки, в раму. Ну, може пошкодити тягач. А може і ні. Бля. Коротше, йдемо до Колі, будемо, будемо радитись. Я не люблю ці моменти, коли потрібно... Ти ходиш на грані. Або натворити херні і пошкодити машину, або виконати завдання. І, ну, є, звичайно, третій варіант, коли завдання, в принципі, неможливо виконати, бо машина технічно там геометрично не проходить. Бували і такі випадки. Дзвониш на експедицію і кажеш, що я там не проїду. Ну, і тоді вже вони щось починають комбінувати. А тут воно якось виглядає, ну, цікаво. Так. п'ятдесят на п'ятдесят. Добре, зараз побачимо. Собака, привіт.
Вроде что там вот опять. Вроде не зацепил, вроде четко все.
Да?
Везде все проходишь, да, вроде сложного ничего нет.
Ну давай, буду дивитися.
Вот тут было.
Рівняй, Коль, рівняй. Пушка. Огонь, давай. Окей, it's okay? Комбінація, друзі, як не пісюн довгий, то рубашка коротка. Несу Колі свої провода з мого прицепа, тому що його короткі, уявляєте? Він не може дотягнутися до тягача. Це жесть. Бачите, це окисле. Це так контакт був окислений в цьому дафі. Плюсовий. Зараз ми його попшикаємо.
Вряд ли плюс там что-то это.
Ні-ні, Коль, дуже важливо.
Да?
Йому трошечки не вистачає для запуску вольтажа і все, і піздець. І воно хуй дасть команду на запуск.
Ну просто я с аккумуляторами повоевал в свое время, так я не думаю, что это прям аж...
В цьому говні це дуже, повір.
Да?
Окей.
О, искрит, заискрило. Значит, стопудово работает.
Ну так.
Видишь, какой ты мастер. Все работает.
Техніка.
Ну.
Колю розвантажили ми. Поки вони поїхали завозити меблі, то складаємо вінту. Підносимо, вирівнюємо, запихаємо.
Все, Коля вигрузився. Зараз той контейнер, а потім той білий Мерседес. А потім ми. Зад нормально. Та як місце тут обмаль, то ми чекаємо своєї черги, тому що, як нам сказали, що ці вантажі, вони, там машина контейнери забирає зі сміттям, вони не можуть чекати, там ще якась доставка. А, а ми довгі, ми якщо тут сюди заїдемо, то ми перекриваємо тут усі ці заїзди. Коля, він стоїть ще, е, має нам допомогти, бо, скоріше всього, там такі палети довгі і тяжкі, що один я не справлюся. От. Та й такі справи, друзі. Бачите, ну, нема нічого страшного. Вигрузка як вигрузка, буває гірше. Єдине, що мене турбує, цей перепад, щоб я не зачепив причіпом тягача на переломі. Але побачимо. Я думаю, все має бути добре. Погодка налагоджується. Вон, бачите, як над горами просвітлення пішло.
<laughs> Що за сушилка для носків? Момент. Так, розвантажились ми. Ховаємо наші прибамбаси, дротики. Оп. І зараз питаємо логістику, куди нам їхати. Так, усьо. Розладувались, розвантажились, їдемо на завантаження. Завантаження в нас алюміній. От, тут недалечко, показує шістдесят кілометрів навігація. От, Коля поїхав на завантаження якимось рубероїдом, ми там теж часто грузимося. От, а в нас, а в нас алюміній, добре. Розгрузилися, все добре, начебто нічого не пошкодили. Маю на увазі причіп, тягач. Там, звісно, причіп трошки торкнувся е, передньою частиною баків, трапів, але нема трагедії, тому таке. Добре, їдемо.
Мої сумніви на рахунок завантаження сьогодні чи завтра розвіяні, тому що я вже дістав смс-ку від логістики, що у нас завтра паром з порту Треллеборг на сімнадцять тридцять. От. Гавняний, <laughs> звісно, паром, бо там ще не всіх заснути, а вже будять. Він всього шість годин пливе. Ну, таке. Тому, по-любому, щоб завтра ми, ну, сьогодні буде завантаження, бо якщо завтра, то ми просто на той паром тупо не встигаємо. От, тому такі справи. Що ми маємо? чотири кілометри. чотири кілометри до заводика. Зараз нам одразу скажуть всю інформацію. Бо якщо зменшити, бачите, отут вода, це все вода. Та-та-ра-тан-тан-тан. Що таке? Стрілочка. Що вже тут заїзд не тут? Вже на щось поміняло? А, це напевно, щоб не заїжджати через легковий паркінг до них. Коротше. Коротше, <laughs> це не тут. Ну, це та сама фірма, але в неї два філіали. Отут, де ми зараз, і є це даунтаун, типа внизу міста, біля води. Це отам нам треба на даунтаун. Я не можу зрозуміти, чи то я даун, чи то даунтаун. Ну, я приїхав сюди, так як в смс-ці пише. Ну добре, зараз переїдемо. Наша ренушка не проти, он стоїть, чекає.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
Зустрінеш Коланко. Приїхав я на завод і знову ж Коланко. Женька в касті. Тут ще окуляри обов'язково. О! Цілого папірця, бачите, дали. Бути. Каска. Можна отримати червону картку і. І вже сюди ніколи не заїхати. Коротше, все дуже серйозно. Отаке нам щастя загрузили. Коротше, оці великі, високі, навхрест кидаються і один поперек. Оця мала мюзга попереду просто навхрест. Тут хрест, там хрест і там хрест. Коротше, алюміній. Отак виглядає вся ця кухня. О, блядь, почекай. Курва мать. Високі рулони отак от навхрест ідуть. Ну, взагалі, зірочкою. Попереду навхрест, а там два поперек було, навхрест там не виходить. Коротше, такова херня. Ці на заводі мене питають: ти вже закінчив? А я там ремні затягую. Я кажу, ну ще п'ять минут, бо там машини чекають. Я йому показую на ремні, кажу, Вася, це твої правила по цій жмені ремнів на упаковки, не мої, кажу. Так що фарту масті і йди за попутним вітром. І він поїхав. Ну блін, я би кидав по два ремня, і набагато це би швидше було. Ні, тут, курва, всі ремні, які я використав. Найбільше як траф. Добре. Все, їдемо. Вибрались ми на дорогу Е вісімнадцять, я що-то задовбався, план дій такий. Зараз ми через сім кілометрів з'їжджаємо на паромчик, перепливаємо паромчиком з цього, з Моса на Хортен. І цілий час по шістці проходимо кордон Свінесунд і по автомагістралі Е шість їдемо тупо в самий низ Швеції, порт Треллеборг. Але не забуваємо, що по дорозі в нас буде Той відрізок автомагістралі Е шість, який зсунувся, який потріскався і поламався, де наробила багато біди, тому там буде якийсь об'їзд, але це буде вже завтра, я сьогодні туди не доїду по-любому. Так що покажу вам ще паромчика, ще щось вам порозповідаю, якихось дурниць, і будемо на сьогодні з вами прощатися, тому що свою задачу я виконав. Завантажилось, ой, розвантажилось, завантажилось, і, коротше, все чітко, все прикольно. Добре, друзі, їдемо поки. двадцять чотири тонни триста, ну, коротше, двадцять чотири тисячі триста шість кілограм маємо на борту алюмінія, уявляєте? Мерзость. Ось наш паромчик, той, що півгодинки пливе на ту сторону, отуда. Бастофосен. Якісь є швидкі, які пливуть півгодинки, а є якийсь допотопне корито, то пливе майже сорок шість хвилин. От не пам'ятаю, чи це новий, чи ні.
Never gonna wish you never had met me. Tears are gonna fall, rolling in the deep. Never gonna wish you never had met me. Tears are gonna fall, rolling in the deep.